Харківський обласний центр служби крові. У підвальному приміщенні черги з бажаючих здати кров. Тут і постійні донори, і прості харків'яни, і організовані колективи з підприємств. Після процедури з оформлення всіх бажаючих допускають на здачу. Серед сьогоднішніх донорів – співробітники спецкомунального підприємства «Харківзеленбуд». Хтось вперше, хтось вже вчетверте, а хтось навіть вдев'яте.
З перших днів війни закликали здавати кров, бо дуже потрібно для фронту. Я, мабуть, другого березня двадцять другого року прийшов сюди, було дуже багато народу. Місто вже було достатньо, ну, мало людей, але тут були черги. Так я зараз. Українці дуже відповідальні. <laughs> Це саме, і вони дуже намагаються допомагати хоч чим, а ця кров – це дуже цінно.
Це мінімум, який я можу зробити для наших воїнів, для України. Я хотіла здати кров вже давно, і ось з'явилась можливість від підприємства, нас привезли сюди здавати кров.
Ми хочемо підтримати наших військових, наших громадян, бо нашому рідному місту дуже достається зараз. І, як кажуть, це ну, твоя кров може воювати. Це наш внесок у нашу спільну перемогу. Ми чекаємо наших воїнів, чекаємо їх з перемогою і робимо все, що ми можемо тут, на своїх місцях. У мене друга негативна кров. Я почала здавати до початку війни, жодного разу не здавала, а з початком війни це вже я четвертий раз даю кров.
За даними спеціалістів Центру служби крові, дефіциту донорської крові як такої немає, але щоб ситуація у банку була весь час належною, заготівля компонентів крові не може зупинятися ні на день.
В минулому році у нас потреба в компонентах донорської крові зросла вдвічі, щоб це ви розуміли. Відповідно, заготівля крові також повинна зростати вдвічі. Щоб забезпечити заклади охорони здоров'я, як цивільні, так і військові компонентами крові, ми кожного дня повинні заготовляти не менше двохсот, двохсот п'ятдесяти доз донорської крові. Тому це те, щоб забезпечити. А також треба мати якийсь стратегічний запас, який також треба постійно оновлювати. Процес заготівлі крові, він непреривний. Не можна так, що неділю працювати, неділю відпочивати.
Завжди є потреба в резус негативних груп крові, але донори позитивних груп теж завжди потрібні. Тому незалежно, яка у людини група крові, всі охочі можуть стати донором. Бо зараз це вкрай важливо, кажуть фахівці. Щоденно банк має поповнюватись мінімум двома стами дозами донорської крові.
Ниже цієї межі не можна. Не можна. Це постійно, кожен день треба мати таку кількість донорів і заготовлених компонентів крові.
Тому ситуація керована, але вона повинна бути безперервною. Тому заспокоюватися не можна. Хто має бажання, ми зараз працюємо, у нас шістдесят відсотків це постійні кадрові донори, які до нас приходять кожні два місяці, інтервал між здачами крові шістдесят днів, приходять і здають донорську кров. Тому, у кого є бажання, можете саме приїздити як до нас, так і до нашої філії. Організовані колективи можуть заздалегідь замовити транспорт, ми домовимось время, день, щоб цей процес керувати, щоб донорам створити як більш комфортні условия.
Філія Центру служби крові в Т Ц Нікольській працює тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Там теж всі небайдужі можуть долучитися до великої доброї справи, аби рятувати життя. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.